Слова однієї видатної людини, Шимон Перес, що зрештою помре оптиміст і песиміст. Але оптиміст має життя повне надії, щастя, а песиміст проводить дні пригнічений, сповнений цинізму. Це президент Ізраїлю. Країна, яка з 48-го року у війні, у стані війни безперервно, розумієте? Ми повинні з вами, брати і сестри, нести в світ оптимізм. От щоб там, де ти появляєшся, ти як сіль, твоє слово, воно приносить добро, приносить надію, приносить радість. Давайте будемо сіллю для людей навколо. Знаєте, інколи не треба людину тягнути в церкву. Та пішли в церкву, тобі треба ди-ди-ди. Інколи просто треба бути такою людиною, щоб люди, дивлячись на тебе в різних обставинах, сказали: слухай, я хочу з тобою піти. Я хочу так, як ти. Візьми мене з собою. Розумієте, можна отак людям проповідувати Євангеліє.